Дівчина, потрібна дирява сумка.
А?
Дирява сумка.
Дирява сумка, Катя!
Так. А, стійте, а де ваші двері взагалі?
А, Сказали, що грязні.
А де двері?
Краще з знятими дверима, ніж грязними. Катя!
Ну, це правильно. О!
Дирява сумка?
Я знайшла ваші двері.
<laughs> Так. А сумка що?
Дирява сумка. Дирява. Ні, вона не дирява.
Ну, чуть-чуть є дирочка. Ось ця.
Це сердечко, чи як воно там називається?
А якщо ось тут зробити так?
Ні, не дирява.
Буде дирочка.
Не вона, дівчина. Це не вона. Це ж рюкзак, а я ж просила сумку.
Не вона? То він сумкою робиться. Катя! Можливо, ось ця.
Ні, не вона. А у вас такий інтер'єр класний.
Як бутік.
Ні, це не дирява.
Я знаю. Ось те, що ви шукали.
Та вона ж маленька, це взагалі що?
Є дирочки маленькі.
Ні, не вгадала.
Ну, може, ось ця.
Ні, не вона. Вона така більша. Дирява, ви ж самі казали.
А, дирява сумка. Зараз.
О, вона! А що ви її ховали оце?
Вона? Та їх, знаєте, так розкуповують, що краще, щоб ви їх не бачили. Але що тут з диркою?
Лімітована, так.
Тут дирка, так? Да?
Он для валізи.
Валізи. Ось тут дирочка. Ось так ставити. Їдете на острова. Пока!